І так, мої кохані, дивимось, так і назвала дуже точне передбачення для вас. Дівчаточки, підписуйтесь на мій інстаграм, там після кожного запитання є відгуки від вас. Там ви можете ознайомитися зі всіма відгуками. Я дуже ними пишаюся, тому що це написано вашими ручками. Ви написали мені, мої улюблені клієнтки, які мене зараз слухають, я вас всіх люблю. Ви мій скарб, ви моя наснага, дякую. Відповіді на запитання, особисті розклади, зараз знижки на амулети. Хто заказує амулет, на всі амулети, я даю у подарунок вам пораду від вищих сил. Ось так. І так дивимось. Дуже точне передбачення. Думайте про себе. Боже, якесь кохання всполохне у вас, або ви закохаєтесь у когось, або це буває після перемирення з чоловіком, просто почуття будуть виливатися. Ви бачите, з цієї чаші по колесу фортуни, тобто фортуна йде до вас, але ви з мечем, моя кохана, що таке? Тобто не все щось вас там задовольняє. Ви не те, щоб там як королева з мечем, да? Ну, ви така, тобто щось не подобається, можете сказати, але це нормально, дівчата, не треба собі все це тримати. І ви знаєте, що у вас таки з'являється вже такий шанс на щось надійне і стабільне, дівчата. І це стосовно вашого кохання. Тобто цей шанс є таки. Так. Був чоловік, який принц жезлів, він був не як зріла людина, да? Він багато що казав вам, але нічого не робив, тобто як дитина. І ви навіть інколи посміхалися з того, що чувак, де твої дії? І якось у розпачі ви пішли від цих відносин, тому що зрозуміли, що нічого не сталося, 8 чаш, пробувала, намагалася, все, до побачення. І меч, закінчені відносини. Але тут вас багато слухаю, у когось чоловік таки міг закінчити відносини, у кого як. Але на цьому сутність і аркан смерть, закінчені відносини, але дуже багато страхів було, бо ви не знали, що буде далі, хоча як би й намагалися ці відносини утримати. І вибір шляху, дівчата, чому вибір шляху? Бо цей чоловік іде до вас, він виріс, він став королем чаш, він вас кохає 100% і почне проявлятися і робити дії, і ви будете з ним разом у одній лодці. І будете